Вітаю! Сьогодні ми узагальнюємо способи складання таблиць множення і ділення. Тобто нічого нового, продовжуємо повторювати. Одразу склади таблицю множення будь-якого числа від двох до дев'яти. Досліди таблицю. Наскільки кожний наступний результат більший за попередній, а кожний попередній менший за наступ... від наступного. Поясни, чому так. Давайте табличку на п'ять візьмемо. Так, п'ять. п'ять на один. п'ять взяти один раз. Це п'ять. п'ять плюс п'ять, два рази це десять. Плюс п'ять – п'ятнадцять. Плюс п'ять ми отримаємо двадцять. Плюс п'ять – двадцять п'ять. тридцять, тридцять п'ять, сорок, сорок п'ять, п'ятдесят. Можна навіть на одинадцять, так, і на дванадцять. В деяких ресурсах при публікації таблички множення до одинадцяти або навіть до дванадцяти таблички ці стоять. Ну, можна. Я і не проти, чому? Тому що, наприклад, шістдесят ділити на шістдесят це п'ять на, множ, помножене на дванадцять, це дуже часто там при розкладанні потрібно. Розповсюджена така буде рівність, тому чом би і ні, зайвим не буде. Наскільки більше? десять мінус п'ять – п'ять. Тобто кожен наступний у нас більше на п'ять. Кожен попередній менше від наступного на п'ять. Тому що у нас додається або віднімається п'ятірка. При множенні додається, так при діленні назад ми її віднімаємо. Пішли далі. Теж у нас дослідницькі завдання. Користуючись закономірністю, виявленою в ході виконання завдання один, відтвори попередні і наступні результати таблиць множення. Що у нас? Шістка взята вісім разів. Так? Що ми беремо? Шістку. Шістка сім разів, шістка вісім разів, шістка дев'ять разів. Тобто вісім, значить, перед цим буде сім, а після цього вісім. Відповідно, на одну шістку менше, значить мінус шість, на одну шістку більше. Тобто оце число, яке у нас береться декілька разів, ми саме це число додаємо або віднімаємо.
сорок вісім мінус шість – сорок два, плюс шість – п'ятдесят чотири. Тепер що ми п'ятірку беремо? П'ятірка, значить, буде мінус п'ять і плюс п'ять. п'ять разів, перед цим чотири, після цього шість. Мінус п'ять – двадцять, плюс п'ять – тридцять. сорок дев'ять – це сімка, так, у нас шість, сім і вісім разів, значить, мінус сім плюс сім буде. Мінус сім – сорок два, плюс сім – п'ятдесят шість. Тепер давайте згадаємо переставний закон множення і переставний закон у нас додавання, так? Тому що на минулого разу я звертала вашу увагу, що із-за того, що у нас множники або доданки – це частинки від цілого, тому ми їх можемо міняти місцями, тасувати якось в будь-якому порядку, додавати або множити. Тобто, якщо у нас всі, все множення ми можемо переставляти між собою. Якщо у нас додавання, ми можемо теж переставляти компоненти. два, вісім, вісім на два, два і на вісім – шістнадцять. вісім на три – це те саме, що три на вісім – двадцять чотири. вісім на чотири – це саме, що чотири на вісім – тридцять два. вісім на п'ять, п'ять на вісім – сорок. вісім на шість, шість на вісім – сорок вісім. вісім на сім – це сім на вісім – п'ятдесят шість. вісім на вісім, так і є, так, шістдесят чотири. вісім на дев'ять, дев'ять на вісім, це буде сімдесят два. Так, номер чотири. Вадим винайшов власний спосіб відтворення результатів таблиці множення числа сім. Розгадай цей спосіб. Так, а це, кстати, в тому році у нас і було. сім на три – це три сімки, сім, сім і сім, так? Це у нас буде двадцять один. Тепер на шість. Дивіться, якщо на шість це шість сімок, так? Хлопець, щоб все це не рахувати, бо забув. Але він порахував уже двадцять один, бачите? Тобто три сімки можна замінити на двадцять один. Ось ці три сімки ми заміняємо на двадцять один, і ось ці три ми заміняємо теж на двадцять один. Отримуємо сорок два. Аналогічно на дев'ять. двадцять один, двадцять один, двадцять один. сорок два і двадцять один – це шістдесят три. Так, сім на чотири м, нема. Треба рахувати. Так. Або можемо двадцять один плюс сім – це двадцять вісім. Ось тут двадцять один напишу посередині.
А тепер чотири сімки – це двадцять вісім. Раз, два, три, чотири, двадцять вісім. Раз, два, три, чотири, двадцять вісім. двадцять вісім і двадцять вісім, п'ятдесят шість. Ось так Вадим відтворював все це. Так, далі у нас невеличка геометрична розминка. Що у нас тут може мінятися, як я вже казала? Форма, колір і розмір. Давайте дослідимо, що тут міняється. Форма змінилась? Змінилась. Колір змінився? Ні. Розмір змінився? Та ні. Чи так? Ні, розмір, розмір взагалі, я так дивлюсь, не міняється. Тільки форма змінилась. Тут у нас теж тільки форма змінилась, бачите? Колір не змінився. Тут форма залишилась, але змінився колір. Тут форма змінилась, колір залишився. Тут форма змінилась. Тут уже колір. Дивіться, два рази форма, один раз колір. Два рази форма, один раз колір. Значить, тепер буде форма. Так? Форма. Після п'ятикутника у нас був трикутник. Значить, буде трикутник і він буде блакитного кольору. Бо міняється тільки форма, а колір ні. Логічне завдання, але теж класне, ой, класне завдання, і не буде зайвим його виконати. Номер п'ять. Запиши таблицю множення будь-якого числа знову від двох до дев'яти. Давайте візьмемо сімку. сім на один, чотирнадцять, двадцять один, двадцять вісім, тридцять п'ять, сорок два, сорок дев'ять, п'ятдесят шість, шістдесят три, сімдесят. Склади дві таблиці ділення. Ага, запиши таблицю множення. Тобто, що у нас вийде? сім помножити на один – сім. сім помножити на два Навіть так. чотирнадцять. сім помножити на три – двадцять один. сім на чотири – двадцять вісім. сім на п'ять – тридцять п'ять. сім на шість – сорок два. сім на сім – сорок дев'ять. сім на вісім – п'ятдесят шість. сім на дев'ять – шістдесят три. сім на десять – сімдесят. Тепер пішли назад. сім поділити по один – сім. Справа наліво йдемо. чотирнадцять ділити по два – сім. двадцять один ділити по три – сім. двадцять вісім ділити по чотири – сім. тридцять п'ять ділити по п'ять – сім. сорок два ділити по шість – сім. сорок дев'ять ділити по сім – сім. п'ятдесят шість ділити по вісім – сім. шістдесят три ділити по дев'ять – сім. сімдесят ділити по десять – сім. Тепер давайте множники переставляти частинки місцями. Тепер ми ділимо на перший множник і отримаємо другий. чотирнадцять. Тепер ми ділимо на сім. Все ділимо на сім. двадцять один ділити по сім – три. двадцять вісім ділити по сім – чотири. тридцять п'ять ділити по сім – п'ять. сорок два ділити по сім – шість. сорок дев'ять ділити по сім – сім. п'ятдесят шість ділити по сім – вісім. шістдесят три ділити по сім – дев'ять. сімдесят ділити по сім – десять. Фух. Ось і дві таблички. І у нас, ага, у нас ще і номер шість. Знайди значення часток і задачка. Ну, давайте. Так, тут нам просто треба згадати, не рахувати. три, дев'ять. Якщо знаєте, поставте краще зараз е, на паузу відео Зробіть, напишіть відповіді, а потім зі мною перевірте свої. Працюйте так. Все, що можете, попередньо, якщо я починаю пояснювати, і ви розумієте, що, в принципі, це зрозуміло, ставите відео на паузу, робите самостійно, а потім уже разом зі мною перевіряєте. Так, три, дев'ять, шість, шість, дев'ять, вісім, чотири, вісім. Ви звернули увагу? Я не рахую, я просто згадую, я просто це знаю. Якщо ви не знаєте відповіді, не завчили, вони самі не вискакують у вас в голові, то буде важко. Я вам чесно скажу. Ведмедиця та ведмежа вирушили до галявини. Уздовж берега річки вони рухались одну годину. Тобто вздовж берега, берег вони рухались одну годину. На перепливання сорок п'ять невідомо, на сорок п'ять хвилин менше. І останній відрізок бігли, витративши на тридцять сім хвилин більше, ніж вони витратили, перепливаючи річку. Скільки всього часу тривав шлях ведмедів до галявини? Ну що, у нас треба перше, додати друге, додати третє. Перше знаємо, друге можемо порахувати. Але зверніть увагу. увагу. Так, це хвилин сорок п'ять. У нас вздовж берега годину, а потім все в хвилинах. Тому ми повинні годину перевести в хвилини. Це у нас шістдесят хвилин. Тому що всі обчислення у нас повинні бути в однакових одиницях вимірювання. Тому що один, ми розуміємо, година більше, ніж сорок п'ять хвилин. А якщо ми один мінус сорок п'ять, ви ж розумієте, це або несенітниця буде. Тому, так, перепливли на сорок, рухались вздовж берега шістдесят хвилин, на сорок п'ять менше, значить шістдесят мінус сорок п'ять, отримуємо п'ятнадцять хвилин, це перепливали річку. Тепер можемо порахувати останній відрізок. сорок п'ять більше, на більше, це плюс.
сімдесят, вісімдесят два. вісімдесят дві хвилини або, ну, давайте в хвилинах поки все залишимо. Це буде година і двадцять дві хвилини, але нам все одно потім рахувати, тому хай буде все в хвилинах, нічого. Це у нас останній. І тепер додаємо, що у нас? Одна година, ну хай буде шістдесят хвилин, плюс п'ятнадцять і плюс вісімдесят два. Ні, так важко буде. За сто нам важко, тому все ж таки е, дорівнює мінус шістдесят. Це одна година і буде двадцять дві хвилини, так. Забрали шістдесят хвилин, перевели в годину, перетворили, а у нас замість вісім, вісьми, вісімдесяти, вісімдесяти двох хвилин залишилось двадцять дві. А тепер давайте тоді розписувати всі години і хвилини. Одна година – це вздовж берега, щоб менше число було, тому що тут години є. Додати п'ятнадцять хвилин перепливання і додати одну годину і двадцять дві хвилини остаточний відрізок. Одна година, одна година – це буде дві години. п'ятнадцять і двадцять два – тридцять сім хвилин. Ось у нас і відповідь на задачу. Тут непогано, бачите, давно вже з одиницею вимірювання часу, з перетворюванням е, іменованих величин ми не стикалися, тому непогано. І на закуску, можна так сказати, у нас арифметичні дії. Це у нас, бачите, в одному, в одній геометричній фігурі це як дужки вважаються. Тому е, дивимось, перша у нас дев'яносто один мінус сорок дев'ять, в цьому прямокутничку у нас буде е, мінус п'ятдесят, це сорок один, плюс один п'ятдесят два тут буде. шістдесят мінус п'ятдесят два, це що, вісім? Так, стоп. Зачекайте ще раз. А чого п'ятдесят два? Давайте дивимося ще раз. вісімдесят два, здається. дев'яносто один. Ось, стоп. дев'яносто один мінус сорок, п'ятдесят один. А, ну так, мінус дев'ять, це сорок два.
шістдесят мінус сорок – двадцять, мінус два – вісімнадцять. Ось цей весь. вісімнадцять. вісімнадцять ділимо по шість, отримуємо три. вісім на п'ять – сорок, три плюс сорок – сорок три. Далі ліва фігура це сім, так? сім на шість – сорок два, по сім – шість, на чотири – двадцять чотири. Ось двадцять чотири у нас тут. чотири на чотири – шістнадцять. двадцять чотири мінус шістнадцять – вісім. Все. Дякую за увагу. Ми опрацювали цей матеріал.